В Білгороді-Дністровському здобувачі освіти систематично мають доступ до інформації з питань безпеки завдяки зустрічам з провідними інспекторами Д С Н С, офіцерами-рятувальниками. Минулого тижня фахівці завітали до студентів коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій, аби поговорити про актуальне небезпечні знахідки під час війни.
Наше заняття буде стосуватися вибухонебезпечних предметів. Головна наша мета – це знати, як діяти під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Є існує таке правило, називається трьох Н. Тобто не підходь, не чіпай, негайно сповісти відповідні служби. В першу чергу Д С Н С, номер виклику сто один, думаю, всі знають, і Національна поліція України.
Налагодивши діалог зі студентами, офіцери нагадали про безпечну відстань при виявленні такої знахідки – це не менше ста метрів. Продемонстрували наочно, як можуть виглядати вибухонебезпечні предмети, які використовуються в бойових діях, і ті, що можуть залишатися як уламки після ворожих атак або саморобні пристрої.
Помітили небезпечний предмет – не підходьте. На узбіччі дороги, в покинутому будинку чи просто на вулиці будь-який незнайомий предмет може становити смертельну загрозу. Щоб уникнути небезпеки, не торкайтесь, навіть якщо предмет виглядає безпечним або цікавим, не ризикуйте. Один дотик може стати останнім. Не користуйтесь телефоном поруч, адже радіохвилі можуть активувати механізм. Відійдіть на безпечну відстань. Попередьте інших. Люди поруч мають знати, що є загроза. Негайно зателефонуйте за номером сто один чи сто два. Повідомте, де саме ви знайшли предмет, як він виглядає і чи є поруч люди.
Такі небезпечні знахідки в жодному разі не треба перевіряти на міць, не розбирати, не нести додому як трофей. Довірте цю справу професіоналам.
Не пересувайте, не розбирайте, вибухівка нестабільна, її не можна перевірити чи знешкодити самостійно. Запам'ятайте, навіть старі боєприпаси залишаються смертельно небезпечними. Час не знешкоджує вибухівку.
Що стосується саме бойових снарядів, то їх видає колір і певні форми, які просто треба запам'ятати, бо пристосовані до природнього вони можуть стати пасткою, а отже прямою небезпекою.
Люди знаходять вибухонебезпечні предмети, але це в більшості в своєму частному секторі, коли вони там якісь проводили господарські роботи, вони обично розкопують отакого взірця, це мінометна міна. Зазвичай це вона ще йде з часів Другої світової війни. Вона повністю ржава, любий якийсь дотик, вібрація, може трапитись вибух.
На території міста та району такі вибухонебезпечні предмети можуть бути виявлені після мінування акваторії прибережних зон, моря, річок, лиманів або умисно розставлені для диверсій. Тому обізнаність та уважність – перше правило безпеки.
Під час військового стану заборонено відвідувати такі місця. Це вже неодноразово доводилось на всіх рівнях влади.
На жаль, деякі громадяни нехтують цими правилами. В результаті ви бачили, коли в серпні місяці одночасно був підрив людей в селищі Затока, де дві людини загинули, і приблизно з різницею півгодини в селі Кароліна-Бугаз також людина полізла у воду. Вона подумала, що це стерчить у воді якісь там якась арматура чи інша, ну, якийсь предмет. Він не припустив, що це може бути міна. В результаті, коли він підплив і постарався на цей предмет надіти, по-моєму, пляшку пластмасову, щоб люди бачили, що були обережні, в цей момент міна взірвалася.
Такий всеобуч в закладах освіти різного рівня формує не просто обізнаність дітей та молоді з різних питань безпеки, пожежної, мінної, правил поводження на водоймах під час ворожих обстрілів, а й загалом вчить, як жити в реаліях сьогодення, аби убезпечити себе.
Ми також проводимо роботу в дитячих садочках і в школах, навчальних класах. Постійно це розказуємо, щоб люди якось адекватно до цього підходили. Якщо бачите якісь елементи такого характеру, я ж кажу, сто один, сто два, самі нічого не робимо.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.